Бро, я пиздец навантажений. У мене, блядь, 4 предмета в рюкзаку і 3 в руках.
Нормально. Качаєш стаміну.
Охуеть. Ти не прихуел часом?
Ні-ні.
Іде собі налегке, блядь.
Неправда, я теж завантажений жорстко. Без рюкзака.
Ні,
Опа. Опа.
А що там вже? А, більш нічого.
Нічого.
Прикольно. Тільки не угрожай мені цим, пожалуйста. Я і так нагружений, блядь.
Да, розгрузишся трошечки.
Я весь наш скарб несу.
Розгрузишся. Ой, так би щас в попку.
<laughs> Поки я повзу ще.
Та-та-та, щоб ти роз'їбався. Ловиш?
Вазеліновий сракотан з пропердоном.
О, так я умом. Диви. Ловиш?
Ні, Святик, повзи до мене просто.
Та просто.
О.
<laughs>
У мене нема, бро, я його в руки взяв, то що в мене більше ні.
Та ні, да, я. Так в мене теж нема слотів, я його просто кидаю перед собою. Це new meta.
Ти може дропнем щось нахуй?
Та кидай його, кидай його, викидай. <laughs>
<laughs> Ой, блядь. Хорошо.
Бачиш, все нормально працює. Система работы.
Ага.
Заебало.
Почутерники.
Ой, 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 бдюба. Ну, вот так, плюс-мінус я вилажу.
Да, спасибо.
Угу.
А що це за гриби?
Пухлий. Не знаю.
А нам Володя розказував, які норми.
Володя? Що за Володя? А Володя з нами грав на нашому твіч-каналі Хмельки-Сунельки. Ну і що там був такий от моментик. Я надіюсь, він знов впав, бо його перестало чути.
Блядь.
Ти.
Що сталося?
Що це було? Так що залітайте.
Нет. Що, хавнути?
Думаю, цей не норм. Думаю, цей не норм. Ага. Я так думав, довгий саспенс, ти зараз його їсти будеш.
<laughs> Ні, я думав.
Я дунув, ти хотів сказати.
Треба, що ти руку мені сразу дав. Я не виповзу нахуй.
Не.
Оп.
Ага.
Пушка пиздец нагружає.
Ну, треба буде її, знаєш, де використати?
Мені кажется, в тому каньйоні в пустині, якщо він там буде до сих пор.
Ба, це, кстати, хороший варіант. Я хотів запропонувати просто згори їбанутись. <laughs> Зверху вниз, так типа жорстко.
Та ні, друг. Я ж кажу, треба в той каньйон, там, де, типа, повзи перший, мені кажется,
Я поняв, поняв. А я не долізу. Ні, я доліз, ладно.
мені рука знадобиться.
Знаєш, що таке пік?
Що таке пікмі?
Ні, це вогорок.
Вогурок!
Пікл.
А. А він ще там якось ковбасу назвав, ти не пам'ятаєш?
Пікниця.
А, пікниця, пікниця, точно.
Пікниця, парадичка, замочав, накончав.
Суль.
Суль. Булька, булька, барабулька. От я б хотів от звідси, знаєш, то так пушку поставити і так за пяу. Як ти? Потужно?
Та ні, мені кажется, її лучше там потратити.
Чекай, а в тебе теж є пушка?
Ну, в мене є пушка.
А як залізти?
Запалюю.
А як залізти?
А просто залазиш, і типу воно мало би тебе плюнути. Запалив, бро.
О, замочав! <laughs> Піздець.
Ай, бляха, муха.
А як ти так приземлився?
А мені пів'єбла снесло.
А мені нормально. А мені нормально.
А я почти здох вообще.
Я замочав.
А немає якихось бінтів хуй.
Так ти ж сам казав, тебе хілка є.
Ну да, ну і ладно. Лікуюсь. Бля, ну я голодний. А ну да, я в тебе маршмеллоу достану. О, чітко. Тобі достати?
Це трек маршмеллоу. А, вот, отут був Ель Проблемо. Тяжко. Щас.
Може, ну, на льодяниках чесно.
О, а я хотів настроїти якось.
На льодяниках, думаєш, ми прям доліземо?
Налаштувати.
Да.
Ну, давай. Ну, давай я чутко, може, попробую, щоб ти знав, чи получиться.
Давай.
А, ні, чекай, щас цей дощик.
Так,
Але, ну, бошня.
Та блять.
Чекай, забери. А,
Щас, щас. Подивимося, чи на льодянику получиться.
А можна і. А може ще енергетиком шліфанути з льодяником?
Я думаю, може, чогось одного хватить. Щас подивимося. Так, починаю лизати.
Що не так? Що ти не працюєш?
Таке як долізаєш.
Enter Steam ID, URL or valid.
На цьому, на льодянику чи?
Та-та. Танець. Йоу, я танцюю.
Чо?
Я танцюю. А там булькає Міша в Діскорді.
І чо?
Найс.
Класно. І чокає. Ну, тупо і чокає. Ми тут ліземо в гори, а він і чокає. Прикидаєш?
Я прикидаю.
Оп. Прийок.
А я все одно не поняв, як це зробити.
Угу. Він не поняв.
Тоже не поняв.
Він не поніме.
А ти поняв?
Ну, я поки що чесно не знаю.
Зараз попробуємо.
Сейчас попробуем.
Тоже поки не знаю. Сейчас він попробує.
Так, сейчас мы попробуем.
Last 20 matches.
Ага. 20 matches. Так.
56 вінрейта. Ну це десь вони скріншоти роблять, а де вони ці скріншоти беруть, мені інтересно просто.
Ага. З ким? Що там? Що там? Може, то Матвійко зайшов?
Матвійко, може бути. А, да, може з ним на стрімі общається.
А, друг Міші Матвійко.
З Матвійком.
А зараз ми подивимося, чи це Матвійко зайшов. Щас, щас.
Don't push the horse.
<laughs> Ні-ні, все нормально, там шизофренія, він сам з собою говорить, все.
Facet Enhancer або custom інструменти.
Ага, понял.
Все нормально.
<laughs> Don't push the horses.
Встановив Facet. Що це таке?
Ну, або він хоче, щоб ми, типу, розмутилися.
Клас.
Ми не розмутимось. Не буде вайба.
А ми вже в тумані, а ми вже в тумані. Може, поможемо ще як це зробити?
Бля, якби я знав, що саме.
А от як думаєш?
Я думаю, що він якусь стату в Counter-Strike питається подивитися.
Хуйня повна. Фу, фу. Стата в Counter-Strike. Вообще, ти би знав, як я його вчора відтарабанив з Нігева.
Ну, якусь стату.
Це вообще жесть.
Один на один грали.
Да, я всосав 13-6. Безумний зомбі.
Ти не будеш це їсти? Просто з'їж.
Що? Так я вже поїв.
Ну, ще раз з'їж.
Так ти маєш, Поняв.
Я вже з'їв своє.
Поняв. Питань немає, пішли. А зараз ніч? Типа ешкере?
Походу. Дай хуй потрогати.
Ні. Ну ні.
Помниш цю пікчу з раком, який такий дай хуй потрогати?
Чесно, не пам'ятаю.
Там рак такий, типу, виставив клішню і написано дай хуй потрогати.
А рак той що Чекебряк з Лунтика?
Там, блядь, торнадо.
Я бачу.
А як кастується торнадо?
Ну така собі стата, якщо чесно.
Не знаю. ВВQ?
ВВQ, блядь. Да, ВВQ.
Братанчик. Доту не грав. Ніколи. <laughs>
Почув те, рідненький.
А ми.
Щас, ідем просто як душа чувствує. Ой, блядь.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти.
Ой, блядь.
Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ебать!
Я можу максимум.
<laughs> А ми будемо зараз робити план катапульта. Не думав, як називати його.
Да, конечно.
Просто назвав план катапульта.
Сейчас мы дойдем до каньона и я катапультируемся.
О, друг, а може треба залізти на якусь типу таку гору і прям з кайфом в ту яму впасти, щоб вони долетіли.
Блядь, бро, блядь, воно йде на нас.
<laughs> Ой. Ой.
Ой, блядь.
Я потримаюся краще.
І все. Типа, якось так.
Ну, типу, якось так, поняв?
Бля, він розворачується. Воно патрулює тут, блядь.
Та ні-ні-ні. Я його щас прожену, диви. <laughs> Ой.
Так, ну, маленька хуйня.
Вони атакують.
Бля, да воно тут патрулює.
Він розвертайся.
Ай, блядь, мене перекоти поле збило.
Друг. О. Пиздец.
Святослав? Святослав?
Та-та. Вогник. Чуєш, що це за.
Що за камера?
А що за камера, братанчик?
Що за камера?
А що за сосочки на кактусі?
Що за камера?
Які сосочки?
Вот сосочки червоні на кактусі.
Блядь, та кактуси цвітуть, прикинь.
Це сосочки? <laughs> Ні, 100% їсти можна.
Це текстура.
То буряк на кактусі.
Це бутони, це бутони кактуса.
То буряк на кактусі. То буряк на кактусі.
Вони не розпустились.
Чувак, ти кажу, то буряк. Ти ніколи буряк не бачив?
Будяк.
Ні, це буряк іменно. Ні, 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 не туди, не туди, не туди, не туди.
Будяк.
Це ж яма. А ми перелетіти хочемо.
Забув?
На хайпі.
А, ну давай попробуємо.
Проект Розгром. Проект X. Проект X. Розгром.
А, щас наш чел не зайде. Вообще буде пісня. Казка.
Братанчик, проект X прямо в яму. Ешкере.
Проект провалився. Проект провалився.
I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. Ooh, I do what I want. I want, I want, I want. Here.